Привіт, це Жека Сенін і відеодім. Я от постригся, я без хвоста, і мене більше не буде сварити бабуся, що я такий непристойний. От, але ви сьогодні цього не побачите, оскільки мені доведеться ходити в касці, як вказано ось тут. Ми сконтактувалися з е, Avalon Inc, і вони нам дозволили прийти на будівництво, оскільки їм немає чого приховувати. Але чи дійсно це так? Сьогодні ми на Авалон Гарден на вулиці Пороховій. Тут буде п'ять будиночків, з яких наразі готовий один. Його і подивимось. Насправді ці п'ять будинків виглядають як два, що добре можна побачити на картинці з сайту. І розташовані вони не лише в кінці вулиці Порохової, а ще й на Любінській. Майже завершений будинок має дванадцять поверхів і, судячи з картинки на сайті, матиме отакий вигляд. Ідемо спершу на дах. Тут неймовірно круто, можете побачити вид. Зараз спущуся вниз, а покаже мені цю новобудову, те, що от внизу всередині сам цар.
Царь, очень приятно. Здравствуйте, царь, очень приятно. Очень...
Але не цар з Івана Васильовича, а Андрій Орестович Цар, який є інженером цього будівництва. Побігли всередину, заходжу в ліфт. Ліфт тут вантажно-пасажирський, він витримує до тисячі кілограм. Тут вже роблять направляючі для того, щоб його повісити. Але я зараз на найвищому поверсі. Якщо подивитися вниз на ці всі шахти, то стає так страшенно страшно! А на що вам тут водяні труби? Ви тут умивальники в коридорах хочете робити?
Ні, це навіть не рушникосушка. Це є система водяного пожежогасіння. Вона запускає, вона працює автономно. Крім неї, є е, датчики задимленості повітря, які запускають систему підпору повітря в коридорах. Вони дозволяють безпечно вийти через сходові клітки на вулицю.
Ідемо до самих квартир. Здебільшого вони тут двокімнатні, хоча є з однією і з трьома кімнатами. І навіть помешкання на одному поверсі мають різне планування. На жаль, мені не вистачить часу показати їх всіх, тому подивимося на цю. Кухня зліва, справа дві кімнати. Перегородки між ними зроблені з гіпсових плит. Вони, на відміну від цегли, не потребують штукатурки. Біля сходового майданчика стіни зроблені з іншого матеріалу.
Це вирізаний зразок зі стіни. Показано укладений бетон всередині стіни і нанесений на нього шар гіпсової штукатурки. Верхнє оздоблення готове під пофарбування.
Стіни, що виходять назовні, зроблені з керамоблоку. Ви мали б пам'ятати з минулих випусків, що це крутіше, ніж цегла. Тутешні два санвузли можна запланувати як окремо ванну, окремо туалет, а можна як дві ванні кімнати. Стіни у санвузлах зроблені з керамічної цегли, тому що це вологе приміщення. Так, до речі, мало б бути всюди, бо це визначено державними будівельними нормами. Такий вигляд має кухня. Тут є ніша для підключення котла та отвір для димохідного каналу. Двохфункційні котли, себто котел з колонкою в одному, тут будуть зразу. Ще будуть лічильники води та газу. Електричні ж лічильники стоятимуть внизу.
Вікна тут класні, не кутові, зате на всю висоту приміщення, п'ятикамерні. Це означає, що всередині буде п'ять шарів повітря. Крім того, тут ще й три скла, тому теплозбереження і звукоізоляція значно кращі. Виходимо на балкон і бачимо, що тут досить таки прикольна панорама Львова. Тому, якщо ви, як я, ванільна дівчинка і полюбляєте сидіти на балконі, пити каву і читати п'ятдесят відтінків сірого, і думати про свого Едварда, чи як його там, то цей балкон сто відсотків заціните. Ні, насправді панорама зі Львова дійсно прикольна. На Львів, тобто на Львів, на Львів. А стіни, як чудово видно, отут утеплені мінеральною ватою, а фасад вентильований і покритий блоками. Це забезпечує значно краще провітрювання приміщення і вихід вологи зі стін, а відтак відсутність грибка в кімнатах. Ну от, квартиру, в принципі, побачили. Слухайте, я бачу, у вас тут є вже електрика, електрична, як і розводка. Що ще лишається зробити людині, щоб коли вона от тут оселиться?
Е, Людям залишиться провести водяні труби до споживачів на кухню і до санвузлів, підключитися до вводу в електричного вводу в квартиру і розставити прилади нагріву, нагрівання приміщень, тобто батареї.
До речі, квартиру можуть зробити вам під ключ разом з підлогою, фарбуванням стін, вашими меблями і батареями. А ще заздалегідь переробити планування, звісно, за додаткову оплату. Мене вразили слова пана Андрія, мовляв, оце до кінця червня стане повноцінним житловим будинком. Вочевидь, працюють тут дуже швидко. Тут вже є багато дерев, це кльово співвідноситься з назвою Гарден. Однак бачу, що два дерева зрізають. Вони заважали будинкові і до того ж хворі, тому тут садитимуть нові саджанці. Чи зрізати решту дерев вже зараз обирають майбутні мешканці. Отож, до решти, інфраструктура. Будинки розташовані за три з копійками кілометри від центру. Поруч просто до стобіса різних закладів. Тут буквально за мною є магазинчик з продуктами, ви маєте його бачити. Неподалік є супермаркет, і з іншого боку на вулиці Пороховій також є продуктовий магазин. Авалони продають на сайті ще й комерційну площу, тож через якийсь час магазини тут будуть іще ближче. Зараз тут, щоправда, є один мінус. Ці вузькі і болотяні проходи з парканами мене не дуже тішать, але забудовники сказали, що паркан заберуть і зроблять тут відкриту територію, тож можна буде ходити і буде значно вільніше. Ще одна дуже кльова штука – це зразу біля другого виходу з новобудови на вулиці Пороховій. Класична гімназія при Лену Франка, тобто виходиш з дому і от тобі зразу школа. Крім неї недалеко є ще дві школи, садочків теж не бракує. Також можна побачити, що навпроти, просто навпроти будинку є стадіон, а там далі є зупинка. Ще тут буде багаторівневий автомобільний паркінг з підземними і наземними частинами. Велопаркінгів всередині під'їзду не передбачено, однак мені сказали, що можливо поставлять стієчки. Що дуже здивувало, центр дитячої зайнятості. Також здивували заплановані два дитячих, два господарських і спортивні майданчики.
Ціни. Тут, на відміну від решти новобудов, квартири не продаються. Е, а навіщо я взагалі дивився цей огляд? Скажете ви і будете неправі. Як мені пояснили представники компанії, тут діє інша система. Компанія, яка здійснює супровід житлово-будівельного кооперативу, розраховує вартість будівництва на підставі цін будівельних матеріалів, послуг та всього іншого потрібного і шукає майбутніх власників. Тобто, по суті, ви вкладаєте в своє житло, поки воно ще не зведене, а не купуєте готове. Вартість будівництва приміщень складається зі суми внесків усіх потенційних майбутніх власників, а вартість будівництва одного квадратного метра коливається в межах від тринадцяти тисяч п'ятсот до п'ятнадцяти тисяч гривень. Вартості квартири я вам не можу сказати, оскільки в іще не зведеному житлі маєте можливість вибрати кількість квадратних метрів.
Ну що ж, от і все, що я вам можу розповісти про новобудову Авалон Гарден, що на вулиці Пороховій. Якщо вам сподобалася ця інформація, якщо вам сподобався я, що без сумніву, тоді тицяйте лайки, підписуйтеся на канал Відеодому, заходьте на його сайт і підписуйтеся на мій канал, бо там скоро можуть з'явитися відоси. От. Ну і звичайно, заходьте на канал Відеодому кожен тиждень, бо в нас будуть з'являтися нові і нові відоси. І все, па-па. Бра!